Генератори та дві портативні зарядні станції передала у соціальні заклади громади благодійна організація «СОС Дитячі містечка України». Потужними станціями «Екофлоу» підсилять роботу інклюзивно-ресурсного центру. Щодня тут займається 35 дітей з особливими освітніми потребами. Керівниця установи Наталія Сівачик каже, цієї зими усі відчули, наскільки таке обладнання є потрібним.
Дуже відчули в зимній період, коли у нас дійсно було відсутнє живлення і досить так суттєво воно було відсутнє. Всього у нас на обліку біля 700 дітей. Щоденно, так от що у нас постійно ходять, то до 35 дітей ходять, відвідують і отримують. Хто які послуги, це вже за що ми визначаємо, яка потрібна програма дитині, програма розвитку. А всі інші діти в нас ходять на курси занять або користуються тільки комплексною, проходять комплексне обстеження для того, щоб заклади освіти змогли ефективно і якісно організувати надання освітніх послуг, що наразі в місті Мукачеві дуже і дуже на високому рівні.
Генератори отримають амбулаторії сімейної медицини. Обладнання забезпечить роботу закладів під час перебоїв з енергопостачанням. Для громади Мукачева це вже не перша допомога від благодійної організації «Дитячі містечка». Раніше вони передали 44 вогнегасники у заклади дошкільної освіти. Наприкінці минулого року організація підписала меморандум про співпрацю з міською радою, в рамках якого у місті планують відкрити центр укріплення сім'ї.
У міжнародної благодійної організації «СОС Дитячі містечка України» з Мукачівською міською радою укладено меморандум про співпрацю. І на базі цього меморандуму наша основна задача як організації – досліджувати проблеми і потреби громади, які виникають у сфері надання соціальних послуг. І ми завжди думаємо стратегічно наперед, і хоча зима минула, і пережили ми всі ці відключення світла, але все ж таки ми готуємося до можливих інших таких катаклізмів, до якихось таких перебоїв у роботі соціальної сфери, закладів соціальної сфери. Ці екофло дадуть змогу не тільки постійно, скажімо так, підзаряджати і тримати у повній бойовій готовності ноутбуки, павербанки, телефони співробітників, але й за певних умов навіть допоможуть освітлювати приміщення. Також для амбулаторій міста і для сільських амбулаторій ми передаємо два генератора для того, щоб також забезпечити безперебійне функціонування цих закладів охорони здоров'я.